Хочеться поділитися такою ситуацією, коли направляюча втулка зовсім не хоче виходити. Якщо її товкти нахально, можна наробити такої бороди, що друга втулка, ну не ремонтна, а друга заміна втулки не вийде, тому що вийде, що там ви зробили таку воронку і вона просто пролетить. Для того, щоб не було таких концертів, береться свердло з направленням. Діаметр втулки у нас в даний момент 6 мм по стержню клапана. Беремо направлення свердла 6 і діаметр втулки наружний, який в даній головці, має 11. Свердло ми беремо занижене на 1,5 мм, на 2 мм, 9. Зажимаємо. І робимо прослаблення втулки. До кінця її просверлювати не потрібно, прослабити треба більше половини, скільки вона забита, якби. Це все видуваємо. Звичайно, беремо оправку меншу, чим свердло. У нас свердло було 9. Оправка у нас має 8,8 діаметром, для того, щоб вона зайшла. І пробуємо. Втулка пішла набагато легше. І ми концертів ніяких там не наробимо, ніяких у нас там воронки не вийде. І без проблем виберемо втулку. Ось прослаблена втулка. Да, там є легенький задір, но це така робота, іначе не буде нічого.